Дорогесенькі мої, хочу вам невеличке таке оголошення зробити. Дивіться, ви пишете, хочете, щоб я прочитала ваше сповіщення. Дивіться, дуже ж багато їх приходить, а я не можу в силах всім відповісти. Ну, пойміть мене і не обіжайтеся, я стараюся допомогти, всім, всім допомагаю. Бачите, записи, скільки в мене, ну, люди, це ж кожному треба, кожному, кожному відповісти. Бо я дуже всіх поважаю, независимо, хто він, і який в нього статус і все. Я завжди буду допомагати і буду старатися вам відповісти. Дивіться, щоб в першу чергу я відповіла сповіщення, бо вони ж передвигаються, представляєте? А це ж різні Viber, WhatsApp, Telegram. Щоб я в першу чергу читала ваше сповіщення, дивіться, що потрібно. Будь підписником моїм на YouTube. І що мені потрібно? В кінці сповіщення, значить, треба прислати мені скрін і великими буквами в кінці сповіщення написати YouTube. Я буду бачити і буду старатися в першу чергу вам відкрити сповіщення ваше, понімаєте? І тоді я можу вам надати допомогу, зможу зробити діагностику. А так я стараюся відкривати сповіщення по, по черзі, понімаєте? Ну це ж, ну коли дойде до вас черга, може потерятися, бо інтернет слабий, в Інстаграм особливо тіряються, особливо тіряються повідомлення. Ну, отак, я вам таку підсказочку зробила. Тобто великими буквами пишете YouTube, а якщо ви, ну, підписник Інстаграм, то це взагалі добре. YouTube, Інстаграм великими буквами в кінці, в кінці повідомлення великими. І я буду бачити, зразу буду відкривати і зразу буду вам надавати допомогу, чи пораду, чи те, теж просто треба вам щось, ну, порадитися зі мною. Я завжди дам вашу, вам пораду і скажу, як вам допомогти, що для цього потрібно. Я, я розумію, тяжке ж время, всі, кожен, кожен хоче допомоги. І це, ну, звичайно, треба допомагати друг другу і не обов'язково за гроші, понімаєте? Іноді порада людину теж спасає від багатьох бід і горя. І ще вам хочу сказати, дивіться, якщо ви на діагностики, ви теж так само пишіть YouTube, Instagram, бо дивлюся я дуже детально. Я не так, що через одне десяте подивилася чи не подивилася. Я беру людину, дивлюся фото сорок хвилин, а то й годину. Дивлюся по дідовій книзі, по дідові все. Дивлюся, читаю вам те, що дід заповів. Це книга життя, вона багато що знає, багато що говорить. Дивлюся по шести колодам карт, по восьми буває. Також відповідаю на питання. І саме приємне, то, що те, те, хто вже мій підписник і хто до мене звертався раніше, завжди одне питання безкоштовно дивлюсь. Люба, через місяць, через два, через три. Ну, мало що вам, ну, надо, надо, щоб подивитися.
Підпишете, так само пишете Ютуб, Інстаграм великими буквами. Я відкриваю і дивлюся вам безкоштовно, бо ви мій підписник, бо ви мій клієнт. Я гроші не беру. Я завжди подивлюся і подивлюся в першу чергу. Хай все буде добре, дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого, саме головне мирного неба і побистріше нашої перемоги. Скоро, скоро, не за горами буде. Так що всі ми цього ждемо, віримо, надіємося, всі сили вищі на нашій стороні, бо дивилася по книгі, вся поддержка нам, і так воно було, є і буде, бо я так сказала і зав'язала. До зустрічі, мої дорогенькі.